Сьогодні ми помандруємо з вами у країну неживої природи. А для початку відгадайте загадку. Гарне, добре, на всіх дивиться, а людям на себе дивитися не дозволяє. Що це таке? Молодці, це сонце. А що ти знаєш про сонечко? Хто з вас дивився на вечірнє небо? І що ви там бачили? Здогадуюсь, що, напевне, так як і я, ви бачили місяць і багато малесеньких зірочок. Вони дуже далеко від нас і так багато, що не злічити. А коли настає день, вони бліднуть і зникають. Та є одна зірка, яку ми бачимо тільки вдень. І ця зірка – сонце. Її так і називають денна зірка. Можливо, хтось із вас здивується. Що, сонце – це зірка? Така велика та яскрава? А здається такою, тому що вона з-поміж усіх зірок найближче до нас, до землі. Є дуже багато зірочок, які яскравіші за сонце, більші за розміром, а виглядають маленькими, тому що вони дуже далеко від нас. І нехай наша денна зірочка маленька, але ми її дуже любимо. І, мабуть, жоден дитячий малюнок не обходиться без сонечка, правда? А якого кольору сонце? Ви, мабуть, скажете, що жовте. А насправді воно біле. Сонце світить майже білим світлом. Сонце – це єдина зоря в сонячній системі. Земля та сім інших планет обертаються навколо Сонця. Крім них, навколо Сонця обертаються ще комети, супутники, астероїди та інші дрібні об'єкти. Сонце за формою куля, але дуже велика. Це величезна, розпечена, газоподібна куля. Вчені, які вивчають сонце, говорять, що його поверхня нагадує киплячу кашу, яка кипить, пирхає. Це газова каша і просто неймовірно гаряча. Її температура шість тисяч градусів. Просто уявіть.
Але все-таки ми любимо цю зірочку і так ласкаво її називаємо сонечком. Сонце в мільйон разів більше за Землю, уявляєте? Всередині Сонця можна помістити один мільйон триста тисяч таких планет, як наша Земля. Відстань від Землі до Сонця приблизно сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Доїхати від Землі до Сонця на поїзді життя не вистачить, а промінчик сонечка доходить до Землі за вісім хвилин. Якби сонце раптово зникло, ми б помітили тільки через вісім хвилин. Сонце – це єдина зірка сонячної системи, від якої залежить життя на Землі. Сонце – це джерело життя на нашій планеті. Воно посилає нам світло, тепло, енергію. Сонце зігріває і освітлює землю. Ми всі любимо, коли тепло, і більше любимо світло, аніж темряву. Всі ви, напевно, помічали, що сонце гріє не завжди однаково. Від висоти сонця над землею залежить зміна пір року, настання дня і ночі. Уранці та ввечері сонце стоїть низько над землею і менше тепла, а вдень тепліше, бо сонечко піднімається вище. Всьому живому на землі потрібне сонце. Кожен рік завдяки сонцю на землі виростають тисячі видів рослин, які годують тисячі видів тварин, годують і нас, людей. Сонце спричиняє виникненню вітру на землі, сприяє кругообігу води у природі. Отже, сонце – це джерело світла і життя на землі. До нас доходить тільки маленька частинка світла і тепла, а і цієї кількості хватає, щоб обігріти землю. Якби сонце не гріло і не світило, то земля поринула б у темряву. Від холоду загинуло б усе живе. Всі живі істоти на землі і ми з вами дихаємо повітрям, в якому є кисень. Дихати повітрям без кисню неможливо. Виробляють кисень тільки рослини, але рослини це можуть зробити лише на світлі і лише вдень. Якщо не буде сонця, то не буде рослин, а якщо не буде рослин, то й не буде кисню в повітрі.
А без кисню ніхто не зможе жити. Тому дуже корисно і здорово гуляти в парку, в лісі, де багато дерев, багато кисню, чисте повітря завдяки деревам, які його очищають і збагачують киснем. Є така приказка: куди не заглядає сонце, туди навідується лікар. Виявляється, що сонячні промені вбивають різні хвороботворні бактерії. Діти, які мало бувають на дворі в сонячні дні, починають хворіти, тому що дуже потрібний нам вітамін Д наш організм виробляє лише за допомогою сонця. Якби не було сонця на землі, був би жахливий холод. Без тепла наша земля перетворилася б на величезну купу льоду. Сонячне світло і тепло любимо не тільки ми, але і тварини, комахи, птахи та все живе. Тож, любі малята, частіше бувайте на сонечку.